Яка? Усі тварини небезпечні. Усі тварини. Усі вони. Тримайся подалі від незнайомців. Хай, я Я Йоржик. Та Фіті. Привіт, Та Фіті! І до побачення, кабанчику. <плес> Тебе вкусив. Дідусю. <плес> невже нічого не можна зробити? Блакитна накидка. Яка, начебто все стільки. І дідуся, теж я піду по неї. За мною. А як інакше мені врятувати твого дідуся? Припини ходити за мною. О, це що, пустеля? Дурень, дурень, дурень. Столи, дурень. Беззахисні тварини. Зовсім одні в пустелі без води. А навколо змії та шакали. Привіт, сурикатику! Йоржику, чекай! О, щастило, що у вас є я. <плесо> Де ти, друже? Ти усівся на мене. <сплес Split> Якщо хочеш кого задирати, починай з кабана. <плесо> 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 я застряг. <плесо> <сплесо> Якби ж то дідусь це бачив. Більше за все в світі я хотів би мати свою. Покину тебе самого. Це ще згорить? Твій хвіст. Тафіті крізь пустелю. Я вибачаюсь, але це моя закуска. Скоро у кінотеатрах.